Перший раунд розпочався без жодної розвідки. Боксери миттєво кинулися в рубку, сипали ударами, пропускали у відповідь. Працювали на короткій дистанції, наче хотіли зламати один одного ще з першої хвилини. Це був справжній божевільний старт і скажений темп. Але, на жаль, саме Адамс виглядав активнішим, ніби відчував, що тримає хід поєдинку у своїх руках. Сили у бійців почали танути, але картина бою не змінилася. Суцільна війна, удари без зупину. У фінальному раунді все стало зрозуміло. Адамс відкрито перебоксовував українця, контролював хід поєдинку. Богачука міг врятувати лише нокаут, але він так і не трапився. Американець влаштував показове побиття, яке виглядало наче знущання над Сергієм. В результаті підсумок виявився жорстоким. Одностайна поразка 99-91 та двічі 98-92 на користь Адамса. Це було справжнє фіаско. І головна проблема, яка кидалася у вічі, це катастрофічна відсутність роботи на ногах та слабкий захист. На жаль, Богачук знову згорів проти суперника, якому хотів помститися.